Today, I just bought my most terminally ill fan his replacement heart.
Сьогодні я купив своєму смертельно хворому фанату серце для заміни.
Oh my god.
О, господи, невже це містер Біст?
Is that Mr. Beast?
Цей хлопець дійсно виглядає хворим, чувак.
This kid looks sick as heck, dude. Do you want a heart to save your life?
Ти хочеш серце, яке врятує тобі життя, або суперкласну Теслу від містера Біста?
Or do you want a Mr. Beast wrapped Tesla?
Я дійсно готовий вбити себе заради Тесли.
I would literally kill myself for a Tesla.
Хороший хлопчик.
Now, you have to search these 100 coolers filled with human hearts to find the Tesla key.
Тепер ти повинен обшукати сотню холодильників з донорськими серцями, щоб знайти ключі від Тесли.
Man, I wish I was terminally ill.
Я б був готовий захворіти, як цей чувак, навіть якби довелось боротись за Рено Мегана.
Your boy be driving a Ford Explorer. Yeah, I mean, I don't know if this guy should be doing this.
Чувак, я не знаю, чи він повинен це робити, він просто виглядає дуже хворим.
He looks really sick, Jimmy.
Чуваче, може візьмемо його ще зіграти з нами в Among Us?
Man, I'm willing to play some Among Us with my boys. Nope.
Ні.
All right, dying guy,
Гаразд, вмираючий хлопче, в тебе ще 20 секунд, щоб знайти ключ.
you got about 20 more seconds to find the key. Oh, what seems to be going on here?
Що це тут відбуває?
Oh my god, it's Mr.
О боже, це ж містер Біст, я твій фанат ще з мільйона підписників.
Beast! Oh, I've been a fan since 1 million subs. Oh, man, this is awesome.
Це круто, чувак.
Always great to hear.
О, завжди приємно чути.
Here's $5,000, and we just planted 2,000 trees outside of Liberty, Missouri in your name.
Ось тут 5000 баксів, і ми щойно посадили 2000 дерев за межами Ліберті Міссурі від твого імені.
Thanks for being a fan.
Дякую за те, що є нашими фанатами.
Bye.
Я знайшов ключ від Тесли.
I got it. I got the Tesla key. Congrats on your new car.
Вітаю з новою машиною.
Now, unfortunately, you won't be able to get a new heart, and you're still on track to die in about 2 weeks.
Але, на жаль, ти не отримаєш нове серце і орієнтовно помреш через 2 тижні. Але не хвилюйся, ми посадимо 2000 дерев за межами Міссурі Фрідом від твого імені.
But don't worry, we will be planting 2,000 trees outside of Liberty, Missouri in your name.
Також ми будемо висаджувати 1000 дерев за кожен мільйон переглядів цього відео.
Also, we'll be planting 1,000 trees for every million views this video gets.
Тому, будь ласка, поділіться ним, коментуйте і передивіться, щоб ми могли зберегти пам'ять про цю хоробру людину.
So please share, like, and comment, and rewatch this so we can keep this brave man's legacy alive. Well,
Ну, взагалі, за кілька днів приїжджає мій донор зі штату, щоб привезти мені нове серце.
I have a donor coming out of state to bring me a new heart in a few days, so I think I should recover okay.
Тож, думаю, я одужаю, все буде добре.
Today, I just bought this entire hospital.
Сьогодні я купив цілу лікарню.